З творчістю нашого земляка, видатного художника і скульптора В'ячеслава Гутирі краматорці знайомі давно. Його скульптури прикрашають Краматорськ. Вони впізнавані гостями нашого міста, а інколи сприймаються як візитівка Краматорська, бо в цих скульптурах відображена історична духовність і колорит Донеччини. Журналісти PRO100Media зустріли В'ячеслава у Києві в Національному музеї Тараса Шевченка, де він відкрив виставку своїх евакуйованих робіт під назвою «Мандри».
Роботи були евакуйовані з Краматорська, з Яремівки, повивозили. Мої друзі допомогли мені вивезти роботи. Війна, то вона йде за культуру, за землю, за культуру, за історію. Тож, а ми якби є головні носії спадщини. От якби. Тобто мистецтво це, це зброя. І дуже страшна от, для кацапів.
Він розповів, що селище Яремівка, де розташована його майстерня, була під ворожою окупацією, що росіяни жили в його помешканні, але, зі слів місцевих, його скульптури, які залишилися там, жахали ворога. Тепер, після звільнення, там живуть наші хлопці, і він допомагає їм купувати дрони, а залишені скульптури є їм оберегом і натхненням.
Якраз це мої друзі, сусіди, там два підрозділи живе. Мої роботи купують за кордоном, і я знаю, який підрозділ отримує дрони. Тобто, ну, чим можемо, там допомагаємо.
Щоб побачити роботи В'ячеслава Гутирі, на виставку прийшло багато друзів. Це видатні українські діячі культури. З деякими нам вдалося поспілкуватися. Серед них Іван Войтюк, режисер театру і кіно, який разом з талановитими краматорцями створив театр-студію «Перехід», а потім і Краматорський муніципальний драматичний театр.
Це має дуже-дуже велике значення сьогодні нам отримувати такі виставки, таких митців, що наближають нашу перемогу. І дякувати, маємо дякувати нашим воїнам.
«Мандри» – це перший з трьох проєктів, що побачив Київ. Поки що роботи В'ячеслава Гутирі виставлені у Національному музеї Тараса Шевченка. Але митець вірить, що його картини і скульптури повернуться до Краматорська і що у Краматорську обов'язково буде створена своя виставкова галерея.
А по Краматорську я хотів би закінчити. Е, от, раніше він звався Сквер профсоюзів, а зараз я хочу, щоб він все ж таки носив назву таку «Відлуння Скіфії». Є така думка зробити дванадцять подвигів Геракла, такі стовпи з навершием нащадка, от, в граніті. Рельєфи вже Сергієнки мені допомогли відлити. Вони хоч завтра мені купують каміння, там допомагають рубати в граніті. Ну, але ми ж розуміємо, що воно. Тобто ми чекаємо перемоги. Нам тільки перемога потрібна. І слава З С У!